Не знаю, не знаю.
На нахуй, сучка.
Ой, а що там? Блядь.
Я тут, блядь, контру скачав, я зіграв півгодини хіба. Аби про доту говорити.
О, блядь, а куди мені йти, ну? Чуєш, Ромку, не хочеш ти, блядь, посапортити, блядь, дяді Васі, на?
Хорошо, я посапорчу дяді Васі.
Що тобі по саппорту?
Типа, подсобником бути. Понял?
Подсобником?
Ну.
Ага.
Піднести педалі, типа, не мішати.
Ні, я не знаю, що таке саппорт. Я тобі просто кажу, чим тобі допомогти на цей. Що там, корову потримати чи що?
А,
А,
З биком, ну.
ну давай, Ромчик. <clears throat> Ромчик, приїжджай. Приїжджай.
З биком, ну.
Чуєш, ти про того бика тільки й думаєш, я так поняв, блядь.
Ні, ну бо я охуєв, коли ти сказав, що коли ти хочеш бика приїхати.
Аби тебе той, тебе той би, тебе, тебе той бичок з голови просто не виходить, Андріан.
Ну я охуєв типу.
Ти його так, так і хочеш подоїти просто, Андріан.
Ну, Вася, як він мене може. Ну мені з голови просто не виходить, як ти сказав, блядь, що ти будеш тримати, а я буду бика доїти.
Ні, взагалі-то я про бика нічого навіть не говорив. А це ти собі якогось.
Ромчик, він говорив про бика? Хто заговорив про бика, блядь?
Та ти, блядь, ти.
А при чому тут я, нахуй? Та схуялі я за бика заговорив? Ти почав говорити.
Я не знаю.
Ти говорив.
Андріан, я не знаю, чого тобі той бик з голови не виходить, блядь.
А ти не йобнутий, блядь, Ром.
Я не знаю. Що він тобі таке той бик зробив?
То ти говорив про бика.
бля, ви того бика відпустите, ні?
Ти говорив про бика.
Хай йде пасеться.
Та бо він хотів його доїти і не хоче признати, нахуй.
Ну. Фу, Андріан, ну ти хуйово перекручуєш слова, розумієш, блядь?
Ні, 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 не треба тут, не треба.
Сука, алкаш, ти, блядь, напився нахуй.
Так а що ти того бика? Бик уже чекає.
Я тобі одне, що говорив, що казав, що той, що як будуть роди в корови, типу, не переплутай, блядь, пізду з очком, на.
Вже
А за бика ти сам
хлопці,
Хорошо.
заговорив?
зберіться, бо бика доїти вже треба, блядь.
От Андріан прийде і подоє нахуй, він, блядь, вміє то робити, напевно.
Ні, я до корови і до бика взагалі не лізу, нахуй мені то надо, воно ще може мене копнути, а ти там звикший, блядь. Любиш тримати руки.
Добре, що копнути, а не трахнути, блядь.
Любиш тримати руки в теплі, блядь.
Але ви, звісно, гоните.
Сука, блядь, зоофіл нахуй. Зоофіл просто, блядь.
Во-во. У вас то воно якраз так і називається, так, блядь.
Та-та, блядь, Андріан, блядь.
То зато навіть стаття є, блядь.
Переставай таким бути, блядь.
Коротше, добре, я йду хлопці курити.
<clears throat> Іди, іди, покорити тільки, щоб бичок йому там не попався на.
Ще віддихніть собі, придумайте якісь шуточки, чуєте, віддихніть собі, попридумайте якісь шуточки, щоб я прийшов і щось було нове.
Ага, хорошо, ми придумаємо тільки про тебе, ну.
Я, блядь, сижу дома, нахуй, ніхуя не роблю, я візьму фотошоп, нахуй, і цей. І, блядь, намалюю, нахуй, Андріана, який доє бика, нахуй. Нормально я придумав, блядь, ні?
Андріан, він не шутить, він може. Він мене сонечком зробив, всім показував.
Да.
Покажи мені, ти видів фото. Покажи.
А в натурі, блядь. Треба цей, десь знайти ту фоточку.
Потім всім показував, який я там убитий нахуй на фоці, блядь.
Да, да, я саму вбиту фотку вибрав, короче, і Ромчика поставив.
Виліз. У мене там, блядь, очей нема, нахуй.
А це просто на роботі його почали сонечком називати, короче, і це.
Через тебе.
<laughs> Їжа в нас, сучка. А ну, з'їла.
Все дивимось.
Єбать, який в мене саппорт охуєнний просто. Я, блядь.
Все є, все є.
Саппорт це хто?
Це Ромчик.
А Дімка на кому грає? Дімка на кому граєш?
На онтімагі.
Дімка мідер у нас. Ні, не мідер?
Дімка
Ти антимаг мідер?
Да.
Ніхуя собі, блядь.
Да. Я.
Типа мід, ну це ж по центру, це ж на...
Ой, паджик біжить, паджик.
Ну, та я в доту щось трохи шарю, я шарю, хлопці.
Мене
Та ти шариш, ти казав, що ти її скачав, блядь, Ромчик. Ну якого це?
Ти казав, ти шариш в этой темі.
Дивіться.
Ну, тут.
Ну, давайте ще завтра тоді ще попробуємо по це поговорити. Треба контроль удалити.
Так. Короче, Дімончик тебе научив всьому, типа. Блядь, ви. А, хуй тобі нарило, на.
Дімончика, думаю, часу не.
дома що?
Це ти ж завтра вже на роботу, думаю.
Диви, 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 диви. Короче, він біжить по цю.
У мене зараз это, я завтра дома, вівторок на роботі, в середу дома, в четвер на роботі.
<clears throat> Дімон, їбать ти хорошо морозишся від Ромчика, блядь.
Та ні, та я сам би попробував.
Морозишся нормально.
Дімон, він тебе провоцирує, поняв.
Да понимаю я, блядь.
Ні, так а що тільки що було, типа? Ми вроді договорились, що ти його будеш цей учителем, а ти тільки що в середу то, а в понеділок то, блядь.
Він спитав, на роботі я завтра чи ні?
Ну да.
<laughs> Ладно, Дімончик, я цей.
Я понял.
Я просто напежу.
Дімка сконцентрований.
Просто Андріана нема. Андріана нема, і мені немає до кого, блядь, цей, на.
<laughs> Доїбатись.
Зараз прийде то, блядь, да. Прийде то телятко на
Можеш то до мене трошки подойобувати.
бичкойоб, на. Буду його бичкойобом називати.
Ну, або просто бичок. Або беник.
Ні, та бичкойоб то нормально. Це жорстко, мені здається.
Або беник. А беник.
<clears throat> Беник ти ні. <clears throat> А що тут, блядь, Пуч нахуй забув? Він вроді тут не був, ні?
Вони лініями помінялись. Та вони лініями помінялись.
Або два.
Блядь, ну то кріпа попав на.
Good enough.
Я трошки не попадаю. Дивись, бо він зараз хукне.
Ох, він хукає, конечно.
Коротше, хлопці, йду я теж щось
<clears throat> Да.
до футбольчику граю, коротше.
Тут пуч.
Тихо, бо цей десь там, блядь, сидить нахуй, уєбан, блядь. Іди сюди, нахуй. Чурка.
Алло.
Алло, алло, да.
Алло.
Алло, Ромчику. Ромчик.
Коротше, йду я теж щось пограю.
Блядь, диви, хукнув нахуй, прикинь, попав. Але тобі пизда нахуй, сука.
Давай цього.
І тобі теж пизда.
Давай, давайте, пока, хлопці.
Блядь, ти його відкинув так, блядь,
Я пішов теж грати.
Да.
нормально.
Пока, пока.
Пока.
Пока, Ромчик, давай.
Та почекай, почекай Андріана, блядь.
Давай, давай, давай.
Андріан тебе зараз вже буде чекати.
А я йду теж щось пограю в футбольчика. А я ж на клаві граю, поняв, мені дві руки треба.
Так і що? Так ти можеш і грати, і сам говорити.
That was my thought.
Ні? Не думав таке? Ти можеш і грати, і сам говорити, Ром. Він вже вийшов?
А що, Ромчик, такий ноут новий? Ромчик.
<clears throat> А він купив такий, як цей, моя Альонка. Я йому просто сказав, Asus Tab, короче.
А чо я кріпа почав бити? Ох, я, блядь, піздець.
А як ти помер?
Я наверх пішов ганганути.
Я хуй не вліпив. Я там Зевса надо щось робити.
I'll just retrieve my arrows. Very well.
Ну ви робіть, я поки фармити буду, да? Чи ні?
Я там Зевс їбать.
Хуя собі, блядь.
Forward.
А Зевс де в міду? Був.
Ні, у мене петух є.
Я їбу нахуй.
Ой, блядь, я буду до кінця пиздувати, нахуй. Піздець. Він мене вже забирає, нахуй.
Мене зараз хлопці футбольчик будуть їбати.
О.
Птичечка долетіла.
А чекай, а Дімка, через Discord можна дивитися, типу, вашу ігру?
Да.
Да.
Ага.
Ну, надо включить. Тобі включить?
Андріанчик прийшов. Блять.
Андріанчик,
Оу.
тобі включить?
Та ні, та я зайду, якщо щось на Ромчика стрім, то я так
Не, я вже виключив.
Як так нахуй? Єбать він там розйобує на.
Да там гадлайк нахуй на сьомій хвилині.
Виключ?
Тут
Да, я вже виключив стрім.
Чо?
А.
Та хватає, ну, типа. Перший не цей.
Блять, пизда. Мені пизда.
Нема контенту.
Ай, блять, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, не втік.
Ні, не то, що, типа.
Не втік, сука.
Ой, мене хукнули. Та коротше, перший залетів, поняв, типа, і там людішки заходили. І з тікитока заходили, я там тікток виложив. І не робив звук, коротше, я закрив стрім і запустив новий, і воно тупо як в суху землю.
Та за ти ж якийсь мікрофон купив, блядь, був.
Я камеру купляв.
А, ти камеру купляв, чекай, я
Та ні, просто в OBS, типу, за.
Так і що ти? Так запусти, типу, дальше, блядь.
Та причому його просто вже на самий низ кинуло, поняв?
Какую?
Типу, він вже в топи не попадає. Типу, що він там свіжий, новий і так далі.
Треба Ромчик кожен день. Кожен божий день. Так.
Та кожен не виходить, бо тому що на роботі.
Все, п'ю за ваше.
Після роботи він.
П'ю за ваше здоров'я.
О, давай.
Блядь. Андріанчик, я зараз за твої вип'ю.
Дякую, дякую. Я теж скоро вип'ю за твоє.
Короче, я, Андріанчик, вип'ю, щоб ти більше бичків не доїв. Бо то хуйова справа, блядь.
Ну.
Треба від цього відвикати треба, Андріан.
Ну. Ти головне за себе не забудь, блядь.
О, блядь, і їбать нахуй, зразу збрили нахуй. Сука, і вайпер тут, нахуй. Там мені пизда, нахуй.
Тобі скоро Вася там роди приймати, так що ти, блядь, руки грій, на.
Да.
Грій руки, блядь, бо
Я там зігрію, Андріан.
вона, блядь, тебе як, сука, як будеш з холодними руками лізти, вона тебе, блядь, як йобне, сука, копитом.
Я це не знав, Андріан, блядь, ну буду знати тепер.
Ти, блядь, на наступний раз будеш, блядь, з теплими руками приходити, блядь, і ще й гладити будеш, ще й гладити будеш, блядь, по тому місці.
Я бачу, ти вже професійний, блядь, тягач.
Казати, маленька, блядь, ти давай не той во.
Ти там підготуй.
Бля, я думав в твою честь телятко назвати.
Не думай, Вася, ти головне не думай, там не треба думати.
Але я бачу, там же багато таких, ну. Диви, сука. Та все, мені знов пизда.
Да, там всі нахуй.
І я, блядь, 1-0 пройобую, йобаний в рот нахуй.
Що за хуйня, Роман? <clears throat> Хорошо, бля.
А ти собі що, Андріан, чекушечку взяв, та?
Ні, я взяв півлітра з напарником, але ми взяли, ну, типу, я взяв з хати. Бо в мене є.
А.
Так, а я так поняв, напарника вже немає, да?
Ні, та він пішов спати, бо він в другій годині ночі встає.
Чи ти сам то допиваєш? Чи ти вже не маєш що пити?
Ні, та я до кінця то не буду пити.
Що не?
Я ще зараз ще одненький вип'ю, типу, і все.
<clears throat>
На тому кінець.
Давай селедку ёбнем.
А, недалеко.
Ебать ему похуй на диффуза. Я його диффузами нажав, а він все одно ушов.
А це твій дифузана антимага зібрав? Ніхуя собі я таки не бачу.
Ну.
Мені це має бути дабл мінус мана, да?
Ну там у петуха мани багато, я націлений. Серйозно.
Ну, блядь, цілься, ніхуя.
Ой, ебать, мене вихукнув. Ебать він хукає.
Сучка, а ну-ка.
Ох, блядь.
На нахуй.
Чуєте, Дімон, а дивись, а якщо у мене. Боже, як воно, блядь, ця хуйня називається? Аура. Що я стріли випускаю і можу рухатись, і можу стріляти, чи я просто стріли випускаю і можу рухатись?
Просто можеш рухатись.
А.
Ау-ау-ау-ау.
Не треба. Не бери більше його. Той, типа, другий аспект, він охуєнний тим, що ти коли береш шардик, ти з шардика на 25% більше урона наносиш всегда, чи на 20.
Ні, та то я знаю, я хотів цей просто попробувати.
А ти як, блядь, якби знав, нахуй, то ти би такої хуйні не зробив.
Так при чому? То я завжди його просто брав.
Петух, петух, петух.
Ой, блядь, диви, а де той петух взявся?
Єба, я сьогодні на себе каву, хлопці, вилив. Зробив каву.
Нахуя?
Сидів, блядь, тільки кипяточок налив, тільки кипяточок. Роблю ковточок, нахуй. <coughs> І ставлю на краєшок цього, блядь, коврика. І воно, коротше,
Бать, це якийсь репчик чи що?
Да.
Кипяточок на крайочок.
Воно втрачає рівновагу, і я просто все на ляжку виливаю, блядь.
Ставлю ковточок. Роблю кипяточок.
Знаєш, що я згадав?
Що?
Як я з тобою в кав'ярню заходив на Чорновола, пам'ятаєш?
Зі мною?
О, да.
І ти собі на штани все вилив, нахуй.
Да, було діло.
Це ще Василь теж був, чи ні?
Да, я був тоді.
Вася таке просто спизданув, знаєш, типа, да-да, а потім вже там було спало, блядь.
Та ні, я тоді був, Андріан. Це тебе тоді не було, бо ти просто бичка доїв, напевно.
Наверно. <laughs>
<laughs>
Наверно.
Я так і говорю. Наверно, да.
Що, Ромчик, ідемо туди?
Да, йдем.
Що ти там Вася казав за російську мову, блядь? Наверно, ти
Кажу, що вона.
Піздець. Нахуй я туди пішов?
Наверно, да.
Ой.
Та пиздец.
Ох, їбать, притягнувся. Вау! Ой,
Ой, тихо, ззаду хтось біжить. Пуджик? Да, паджик.
А де я є? А, то я, да? Ха, єбать, ото я карась, нахуй.
Да, то ти секунду.
Ти карась.
Брат? Що там?
Ультракі.
Як посиділи?
Ми з Васі розібралися.
Ну, я. То я тут взяв. Ще візьму, а ну почекайте. Оп-оп. Оп. Оп. О.
Єбать, це і пизди насмішка зависає.
Ой, а на що я просрав?
Ні?
Бери.